Вітаю, мене звати Орина. Я знаходжусь у демозоні Wacom Ukraine. Сьогодні ми тестуємо Wacom Cintiq Pro двадцять сім. Я ілюстраторка, раніше малювала на Wacom Cintiq шістнадцять. Він набагато менший за цей, але при цьому дуже приємний, дуже схожий на це покриття, воно як папір, дуже приємно тримати в руці пенсіл. Сам по собі планшет мені дуже сподобався, враження після малювання чудові. Мені дуже подобається на ньому малювати, допомагає мені створювати круті роботи, як для себе, як і на замовлення, тому я, в принципі, дуже задоволена. Сьогодні будемо працювати на Wacom Cintiq Pro двадцять сім. Будемо розбирати дизайн персонажа. Розкажу декілька речей, котрими я користуюсь при створенні дизайну своїх персонажів, персонажів для різних ігор або книжок. І, ну, поділюсь з вами, в принципі, процесом, початком створення. Що ми бачимо, це завжди відображення якогось внутрішнього світу або нашого характеру, тому коли я створюю персонажа, перш за все, я вивчаю або продумую його характер, або історію. Тобто ми завжди бачимо в мультфільмах злодіїв, і вони всі такі гострі, вони всі такі, вони такі грубі. І, в принципі, при малюванні персонажів я використовую якісь такі гострі кути, якісь, може, грубі лінії, вони можуть бути там більш прямі, ніж інші, більш якісь, ну, з загостреним кутом чи щось таке. Наприклад, якщо ми малюємо прям типу злодія-злодія, то це має бути якась людина або тварина, щоб в неї там було щось гостре, ніс, мабуть, або там, типу, якісь гострі брови чи щось на рахунок цього, щоб передати глядачеві саму таку грубість через риси обличчя. Це якщо ми кажемо, типу, про людину безпосередньо. Якщо ми кажемо про тварин, то це буде якісь тварини, котрі, в принципі, в нас асоціюються з якоюсь, типу, може, небезпекою, може, хижаки, в принципі, бо хижаки в нас, вони, вони в нас поганці. Не завжди, але зачасту в мультфільмах і в кіно виходить, що е, якщо це звірі, то це мають бути якісь ікла, то це мають бути якісь е, там гострі очі, вузькі очі, це мають бути якісь, ну боже, вуха гострі, якісь тонкі риси обличчя, щоб вони були такі максимально якісь, е, ну, неприємні, типу того. Якщо ми плануємо малювати персонажа, котрий є якимось позитивним, чимось хорошим, то це щось м'яке. Тобто нам завжди хочеться щось м'яке там погладити, щось пожмакати, бо воно таке миле, це як кошенятко. Якщо це людина, то я намагаюся обирати якісь м'які, максимально м'які риси обличчя, робити його таким прям м'яким, добрим, щоб ніщо в ньому не було дратуючим або щось такого, щоб воно максимально візуалізувало якийсь спокій, комфорт і щось таке, умовно. Якщо це тварини, мають бути якісь, може, милі зайчики, якісь милі кошенятка чи щось таке. Наступне, що я хочу сказати за форму, тут ми говоримо суто про риси обличчя персонажа. Якщо ми говоримо про постать, то, в принципі, це така, така сама конструкція тут і працює. Якщо це якийсь персонаж, котрий має визвати в нас щось негативне, то це зазвичай якась довга форма, вона така струнка, вона гостра знов-таки, це довгі руки, довгі ноги, це якийсь знов-таки гострий риси обличчя, це те, що ми говорили до цього. Може, прям не настільки довге, але щоб максимально показати, що я маю на увазі, типу, буде так. Якщо це якийсь е, приємний персонаж, то я використовую такий більш низький зріст і більш округлі форми. Тобто не обов'язково це має бути дуже округле, але якась має бути більш е, м'яка форма, якісь більш м'які риси. Ну, і в мене прямо з чимось таким хорошим і м'яким асоціюється маленький зріст, бо ми всі знаємо, що маленькі тваринки, маленькі е, люди, вони такі, вони, вони смішні, вони прикольні, вони е, приємні, тому ось якось так я собі це візуалізую. Щодо е, складових е, одягу цих персонажів, тут працює така сама логіка. Тобто форма одягу – це взагалі це окрема тема, але трошки я про неї розкажу. Якщо це якийсь поганець, я візьму навіть інший колір, щоб було краще видно, це може бути щось, знов-таки, гостра форма, можуть бути якісь наплічники, трикутні вирізи, це може бути якісь е, корсети. Мені чомусь асоціюються ось злочинцям якісь такі великі рукава. Ну, от щось в цьому є, воно додає образу якоїсь воздушності. Можна додати шляпу. Чому ні? Чому ні, якщо можна? Щось з цим може бути, бо це додає якоїсь загадковості певної. Ну, це, це непогано. Тобто, ну, банально це має виглядати якось так. Якщо вже розбиратися в стилях, може, вашого персонажа, або там в епосі, яку він живе, чи щось таке, то там можна, в принципі, вже розіграти фантазію, але сам принцип того, що це мають бути якісь гострі форми, це має бути якийсь зріст, тобто я це так собі уявляю. І ще цей зріст можна зробити ще більшим за рахунок цієї шляпи, чи там, може, підборів. Якщо це щось, щось таке м'яке, миле і добре, то я би використовувала, ну, знов-таки, більш округлі форми. Просто глядачеві було легше сприймати це все, як ми його задумали.
Тобто це можуть бути якісь сорочки там з коротким рукавом, можна, в принципі, з довгим. Тобто ці речі можна, в принципі, адаптувати під все, але ось якось так я собі це уявляю. Щодо низу. Тобто, якщо це жінка, я чомусь уявляю добрих персонажів, таких, ну, може, довгі юбки. Типу, це, це такі милі речі, вони такі просто милі. Якщо це жінка, то це має бути якась сукня, може. Ну, чому ні? Вона гарна, прикольна. Щодо верху, знов-таки, якщо тут це шляпа, то тут це, це якщо ми вже керуємось тим, що це може бути шляпа, то чому б це не зробити козирьок, щось таке. А оцю штуку більш круглу. Тобто якийсь такий це буде сенс, до речі, можна ще додати бантик, щоб воно було таке миле. Ось. В принципі, це все, що я хотіла розповісти щодо цієї теми. Якщо казати про технічну складову, типу, мені дуже подобається, що тут є великий розмір. Мені, в принципі, очам візуально простіше сприймати те, що тут намальовано, бо коли воно більше, ну, це легше, саме для мене. Потім дуже хочу відмітити, що дуже приємна ручка в руці. Для мене це дуже важливо, щоб це було зручно. Мені дуже імпонує те, що можна керувати пальцями, це теж зручно. І не треба клацати інші кнопки, тобто ти можеш одразу взяти пальцями, приблизити, відблизити, масштабувати. Саме покриття на планшеті матуюче, немає ніяких бликів, котрі можуть заважати при роботі. Мені це теж подобається, бо я така, що я не люблю працювати вночі, люблю більш зранку, і це буде корисно. Ця матовість імітує папер і оці звуки при малюванні. Це окремий релакс саме для мене. Мені подобається. І, в принципі, відгук, відгук пера на планшеті, ну, він не заставляє себе чекати, як я люблю казати. Це теж круто. В принципі, мені дуже подобається на ньому працювати. Дуже круто передає кольори. Це для мене важливо, бо мої роботи завжди дуже кольорові. Тому, в принципі, чудова річ. Дякую за увагу. Підписуйтесь на сторінки WacomUkraine, на мою особисту сторінку в Instagram, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати якісь ще цікаві уроки, якісь ще цікаві відео. На цьому все. Дякую.